Дня. Є нове надходження. Це B M W X п'ять дві тисячі третього року в кузові Е п'ятдесят три. Має ось такий шикарний колір. Диски, гума в ідеалі, тонований по колу. Ось такий гарненький варіант. Ось є задні парктроніки. Виглядає дуже, дуже шикарно. По салону ми маємо дуже багату комплектацію. Тут у нас є повний електросклопакет, автосвітло, мультимедійне шкіряне кермо, ось така приборна панелька, а, є мультимедійна система, є двохзонний клімат-контроль, допомога при спуску з гори, передні та задні підігріви сидінь, автоматична коробка перемикань, ось такий гарненький пам'ять сидінь, е, електрорегулювання передніх сидінь, є ось така атаманочка, дуже гарненький варіант. Є в нас люк, позаду в нас є шторки. Ось, також є задні підігріви сидінь. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, приїздіть Гната Хоткевича двадцять два Б, компанія «AutoFocus» та купуйте дане авто.